Нове русло, диви, диви, диви. Як зарождається річка Заборовська.
<laughs>
Хі-хі. Да.
Здрасте.
Здрасте. І це все діло з Мінська і все до нас. Як ви думаєте, тут тільки калюшки, тут нема. <laughs> Зараз тут буде протікати.
Пока нема.
Тут зараз буде протікати річка. Гирло річки організовується. І красота яка, а?
Мгм.
Мурзати всю грязь по району пособрав.
Купатися не будемо, так?
Ні, ну ми на пляжу вже і так, <laughs> як оказалось.
Комарі які.
Диви, пошла, пошла, пошла красотка.
О.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ах.
На, даже мені важко тримати. О. Я прошу так. Оп.
Ге.
Ну, трошки ге.
Диви, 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 диви. Ой, красоточка, ой, красоточка.
4 часа. Бач, як вовремя вийшли.
Я перший раз бачу, як річка образується. Все, упала озерко.
Да.
Озерко. Чик, десь, ну, тут все більше і більше. Ох, ти диви, красота яка. Ладно, йди в хату не мекни. Бо я ще пойду за річкою десь.
Та ну тебе в баню, короче.
Щоб я потім не робила, як не річку пролажувала. Я інспектор з водохранення. <laughs> А це ж поки організується, то то.